Здавалося б, вішак, але на сході країни це тремпель, на заході плічка. Чернігівщина, як прикордонний регіон, дуже облюбована діалектизмами. Моя прабабуся на рушник казала утиранник. Наступні покоління на велосипед казали лисапета або велік. На їжу з собою тормозок, на верхній спортивний одяг мастерка, а лелеку називають бусел. Тож ми спитали у чернігівців, які діалектизми знають вони, а ви про свої вподобані пишіть у коментарях. Яке слово чернігівським діалектом ви вподобали найбільше в житті?
О, для мене було несподівано дізнатися, що слово балсанка, тобто пляшка, вживається тільки у чернігівському діалекті. Я цікавився деякими м, словами, які у нас у діалекті, коли побув е, н- у Донецькій області. Тобто дізнався, що на донецькому тремпелі це вішалка, і думаю, дай-ка дізнаюсь, що у нас у Чернігові таке. О, тобто, якщо брати, наприклад, е, Менський район, то там, наприклад, е, взяти картоплю пюре, то вона гоцка називається.
У мене на велосипед бабуся каже не велосипед, а е, ласіпед, да, щось таке. <laughs> Даже тот же самий, е, ну, от просто вішалка, от скажімо так. Вона називає його, ну, для мене не непривично, коли його називають тремпелем.
Ну, коридор тоже я всегда называю, типа, и заходь в коридор, и всё. <laughs> Ну,
Да, на пальці кажуть пучки. Мене помліли пучки. На ночви кажуть вагани.
Де це так говорять?
Не чули? Це Херсонська область. На поясок пасик, капюшон кобеняк. <laughs> Да.
Цікаво.
Цікаво, не знали?
Не знала.
Ото каже так, вдівай-ка, бо дощ іде, кобеняк, то капюшон.
Це звідки? Якого району на Чернігівщині ви?
Ага. Куліковка. Огірок, гурок.
Ну, у нас у селі е, раніше говорили на гудзик, кузик смішно, або на е, не жакет і не піджак, а пінчак. Таке смішне було. На рушник е, казали утирач.
Гоцка. Знаєте, що це? Картопляне пюре. Це такий чернігівський діалект, який використовується в Корюківському районі. Там в декількох селах це Гамула, Гоцка, Ковми.
Пюре буде у нас в селі було Толмачі, Ічнянський.
Це який район?
Віз, ну, виз, виз так і говорили.
Виз.
Виз. Череда. Череда – це пасти корів.
Кожного дня ви виганяєш, і хтось пасе. Твоя череда прийшла пасти корів. Череда. Ланка. Ланка — це мама працювала буряки на ланці.
Конь, воз.
Звідки воно до вас прийшло?
З Ніжинського району.
Це балсанка, е, це огірки.
Огірки чи гурки?
Гурки. <laughs> Ну, бабуся в мене часто вживала слово капіздончик, це капюшон. <laughs> Таке цікаве. Ну і в селі було це гладишка, таке от.
Це що?
Це глечик такий, е, керамічний. Для молока моя бабуся використовувала.
Ну, наприклад, булка хліба. Балсанка.
І ви користуєтесь ним у повсякденному житті?
Так, Так, ну а чому ні?
Від кого почули?
Не знаю, з дитинства ще знаю.
Мама в селі говорила скотобаза. Це саме таке слово було, що я завжди говорила, говорю, де ти його, ну, де ти його взяла, що ти таке балакаєш?